Всім миру Божого. Ми дуже добре розуміємо, що Ноєвий ковчег був для порятунку його сім'ї, і птахів, і тварин, пару до пари, щоб далі світ продовжувався після потопу. Ми дуже добре розуміємо, що церква – це той самий ковчег спасіння, де люди рятуються, де люди приходять і знаходять Бога, моляться до Бога, слухають Бога і стають учнями. Але є релігійні церкви, які построєні на обрядах, а є справжні церкви, живі, які построєні на Слові Божому, де кожного дня Ісус Христос є на першому місці. Знаєте, взагалі така чудова історія про двох людей, про хлопця і дівчину, які в молодості були дійсно жили собі в комфорті, біля моря, але одного разу їх прикликав Бог, дав їм покликання бути пасторами. Вони залишили свій комфорт у Криму для церкви і поїхали в Молдову, в місто за кордон, де дійсно нічого не було взагалі. Вони жили були в будинку, де не було туалету нормального, не було ванни нормальної. І вони жили кожного дня там, заробляли гроші, торгували на базарі, але кожного дня вони проповідували Слово Боже людям, рекетерам навіть. І вдома збирали були людей, які служили також Господу. І пройшов час, вони отримали нагороду від Господа, у них була церква, там відкрита аж дві церкви в Тирасполі, в Дністровську. І що ви думаєте, коли у них був вже дійсно комфорт знову, то Бог знову їх призвав, і вони знову полишили той комфорт для церкви, яка навіть зараз вона створена і є, служать ній люди. І поїхали в Україну, в Одесу. Та також нічого не було. Вони два рази залишили комфорт заради Бога, жертвуючи своїм комфортом для того, щоб служити Господу. У них знову не було туалету, не було ванни, вони милися були в тазіку, вони ходили в туалет на вулицю, але Бог їх прикликав, і вони служили Господу. І зараз у них в Одесі також є церква, і також є той самий комфорт. Ви бачите, історія цих двох людей показує, що якщо в тебе є комфорт, і ти боїшся його полишити, боїшся дійсно за нього, що ти все заробив сам, але пам'ятайте історію про хлопця, який прийшов до Ісуса і сказав: «Ісус, що ж мені робити? Я хочу бути врятованим». І він сказав, що я виконую всі заповіді Божі, закони. Ісус сказав йому: «Віддай все багатство і піди зі мною». Але він не захотів, бо багатство, мамона зіграла роль, ідол, гроші. Але ми бачимо історію цих служителів, хлопців, дівчину, які полишили багатство, комфорт, жили в злиднях, але Бог їх вознаградив, дав їм також зараз комфорт, і в них є вже церква, є жива сім'я. Тому, коли ми жертвуємо якимось комфортом, задоволенням в своєму житті, то Бог воздасть нам це в 100 крат. Навіть не через рік, не через два, навіть якщо через років 30, але ми отримаємо не тільки комфорт, але й живу церкву, живу сім'ю, як ці хлопці і дівчата, які зараз є пасторами, Станіслав і Юлія Салтаненко, наші пастора.
Я так зайшов здалека, щоб ви зрозуміли, що дійсно людина, яка жертвує чимось, вона получає в 100 крат. Тому що дійсно жертва раніше яка була? Це до Ісуса Христа це жертва тварин, там вівці, та кози і там далі. Але зараз жертва яка для Бога? Те, що ми жертвуємо своїм життям заради Нього, своєю душею жертвуємо для Бога. Коли ми полишаємо свою душу, душевку, емоції для цього світу, залишаємо його, а йдемо за Духом Святим, то ми рятуємось. Тому будемо служити Господу, будемо цінувати пасторів і розуміти, що люди, які дійсно зараз мають церкву, вони не просто це все получили за гроші. Вони йшли до Бога, вони це все дійсно своїми руками, розумом, Словом Божим, відкровенням і Духом Святим це все відкривали для нас, що ми зараз могли бути живій церкві. В живій церкві. Якщо б не було живої церкви, в мене б не було таких друзів гарних, не було б сім'ї Божої, з якої можу просто, знаєте, зараз поїхати там в інше місто, зустрітися, вони мене приймуть. Це є жива сім'я. Можливо, десь вони це не пояснюють в православній церкві, але в християнській церкві, в євангельській церкві є сім'я Божа справжня. Тому не слухайте людей, які говорять, що церква не потрібна, не потрібна Біблія, що Біблія – це все благодать Божа, що ми живемо на все прощено. Все це анульовано? Ні, нічого не анульовано, бо Біблія написана для нас, Слово Боже дане для нас. Коли ми дійсно є учні Христа, ми дійсно цінуємо цю благодать Божу, ми розуміємо, що те, що нам все прощено, це чудово, це клас, але якщо нам все прощено, то все не треба робити розпусту цієї благодаті. Бо люди говорять, що якщо ми блудимо, там, займаємося любов'ю, статевими розрахунками, там, до свадьби і так далі, казино, гроші, то нам все Бог простить. Ні, Бог це все не простить, тому що Бог молитву грішника не чує, якщо людина не хоче змінюватися. Якщо людина змінюється і цінує все, що дав нам Бог, і розуміє, що благодать – це не просто прощення, це Дух Святий, то Бог таку людину чує. Бо навіть Соломон писав в своїх притчах, Соломон, який просив Бога мудрості, і Бог це зацінив мудрість, що він просив не там якісь гроші, свободу, а мудрість. Бог йому дав її. Але гроші йому затуманили були життя, він також все загубив. Але поки він служив Богу Господу, нам дуже гарні притчі, де пише, що людина, яка нехтує Словом Божим, вона, її молитва, це просто мерзость. Яка нехтує законом Божим, для Бога ця молитва нічого не має. Тому поки мої руки в крові, поки мої руки в гріху, мої думки в гріху, то для Бога молитва моя нічого не цінує. Бог просто постарається мені дати те спасіння, щоб врятувався. Але без розуму, без правильних рук, думок, я це не зрозумію. Тому ті люди, які пожертвували, створили ці церкви гарні такі, за кордоном в Україні, в Криму, Станіслава Юлія, ми маємо дійсно також приєднатися до такої церкви. Бо запрошую всіх до Слова Божого, до місії Слова Божого, поки у вас є час, змінити своє життя, бо є церква, яка допоможе з рекетера бути вільним, з перелюбника бути вільним, з гріховної людини бути вільним, і з облудливої людини, з тої, що ти думаєш, навіть що ти думаєш, що ти вже в цьому житті просто як той нуль, тобі це ще життя не потрібне, повір Богу, твоє життя потрібне. І для цього є церква. Приходь, місію Слова Боже, рятуйся і пиши мені. Амінь, з миром Божим.